Привіт, друзі, мої шанування. На що сказати? Ріо де жанейро це не тільки кришталева мрія Остапа Бендера, а й кожного відчайдушного мандрівника. Саме так, мабуть, кожен маломальський поважаючий себе турист із завмиранням та трепетем у серці чує лише перший склад назви цього. Бразильського міста Ріо. Пляж Копакабана найбільший у світі. По його краю, тобто по набережні пляжу, проходить Авеніда Атлантика, на якій проходять усі святкові дійства, що відбуваються у Ріо де жанейро в тому числі і карнавал.